У Білому домі заявили, що в Україні корупція зросла на 500%, а допомога від Сполучених Штатів Америки не доходить до українців.
Це маніпуляція. В матеріалі посилаються на слова члена Палати представників Конгресу США Майкла Маккола. Нібито саме він і повідомив про корупційну діяльність української влади. Американський посадовець і справді у своєму виступі 29 березня говорив про підзвітність і прозорість підтримку України, яку надають Сполучені Штати. Щоправда, російські пропагандисти викривили його слова, а деякі речення взагалі вигадали. Заява про те, що США начебто фіксують величезну кількість фактів корупції та крадіжок в Україні – вигадка, яка суперечить висновку американського комітету. Під час слухань у комітеті із закордонних справ Палати представників опитали генеральних інспекторів Державного департаменту США та Міністерства оборони США. Тоді вони заявили, доказів того, що підтримка Україні використовувалася не за призначенням, немає.